Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні одинадцяте червня і я продовжую зелені операції в своєму садочку. Сьогодні я буду вкорочувати прирости цього року на грушах пізніх сортів. На прикладі цього деревця я вам покажу цю операцію. Деякі зубочистки я позабирав, деякі ще от є, можете бачити, який стан. От була зубочистка, таке положення гілки. От зубочистка, положення гілки. І так усі гілочки на цьому дереві. От можете бачити, де стоять зубочистки зрізані, не зубочистки, шпажки, вибачаюсь, шпажки перерізані навпіл, де цілі шпажки. Були такі місця, що і довгі шпажки ставив. Тепер я хочу показати, що я буду робити на цьому деревцеві. І груші пізніх сортів зимових. Стояла зубочистка, і гілка виросла в нас горизонтально. І я хочу перевести її на цю зараз сплячу зовнішню бруньку. Я вкоротюю не над нею, а дві ще після неї. Дві після неї. Вони проснуться зараз і будуть рости догори. А цю через три тижні зріжу тут і буде гілка горизонтальна, така як і ця. Можете бачити. Так само і тут. Гілочка, от зовнішня третя брунька. Ці дві будуть догори рости, третя буде горизонтальна. Так само гілочка. От. Буде зовнішня, дві за нею зрізаю, буде горизонтально. І так на всьому деревцеві. І на всіх сортах зимових груш. От гілка.
Так само я ось до виберу цю на цю зовнішню бруньку. Цих дві вкоротив. Так я формую грушу. Можете бачити. Закладуться гарні, чудові горизонтальні гілочки. Вершок я не вкоротював навесні. Видалив, от може видно буде раз, два, три конкурента, а тут не вкоротював. І це вже приріст цього року. І я попробую не вкоротювати і далі. Я бачу, що тут вони вже просипаються. Сплячі бруньки будуть гілки. Я думаю, що вона сформується сама. Зараз поясню, навіщо потрібно вкоротювати пагін на більшому деревцю такого самого сорту. От навесні було вкорочене і тут заклалось боковими гілочками. Коли закладається такими боковими гілочками, стовбур стає грубший, він товстішає, дерево міцнішає і не буде нагинатись. Маю на увазі, що не буде пагін цей гнути, бо він буде тоді занадто тонкий. І коли ми тут робимо зріз, можете бачити, що на через тридцять сантиметрів вже повідбивали ростові пагони. Тому рекомендують обов'язково прищіплювати вершок або прирізати. Тоді буде закладатися так. Буде не тонкий цей пагін, а грубий, тому що будуть бокові гілочки тут. Ще раз хочу наголосити, щоб деревце росло рівне. Дивіться, я залишаю саму верхню бруньку з північної сторони. У мене північ там, і вітер дує, гне сюди гілку.
Не загинає і виходить рівна. Сьогодні, правда, вітер не північний в другу сторону, можете бачити самі, але сильні вітри завжди північні, тому старайтесь залишати верхню бруньку північну, тоді не буде загинати вершок, а буде рівний. Така ще інформація. Думаю, стане вам корисною. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я, мирного неба. Слава Україні!